Всім привіт! Ви на моєму каналі Альона читає, і сьогодні я розповім вам про трилери, які можна прочитати за один день. І першою книгою, про яку я сьогодні хочу вам розповісти, це «Камінь, ножиці, папір». Це психологічний трилер з нотками детективу, який розповідає про сімейну пару Амелію та Адама, у яких є певні проблеми у сім'ї. Їх шлюб розпадається, але вони хочуть зберегти його. Тому вони приймають рішення поїхати у невеличкий будинок у Шотландії у маленьку відпустку. Але для того, щоб зберегти шлюб, потрібно бути максимально чесним і відвертим. І головним питанням цієї книги буде, а чи можна взагалі довіряти у сім'ї? Чи можна розв'язати конфлікти, будучи максимально чесним один з одним? І чи є взагалі відповіді на питання, які так турбують головних героїв? Цей трилер захоплює дійсно з перших своїх сторінок. Історія дуже напружена. На кожній сторінці, у кожному розділі відчувається напруга, яку відчувають самі головні герої. Еліс Фінні, це авторка цієї книги, як на мене, зробила дуже крутий і віртуозний сюжет, який закручується, закручується просто у вас на очах. Вона додала трошечки епістолярного жанру сюди. Тут ми зустрінемося із листами, які дружина пише своєму чоловіку, в яких розкриваються проблеми сімейної пари, переживання дружини. І це допомагає трошечки розв'язати той клубок, який скрутився і зав'язався між головними героями. Але в той же час саме ці листи і заплутують увесь сюжет. Під час прочитання ви будете наче розуміти все. Вам буде зрозуміла поведінка, вам буде зрозумілі відчуття, почуття, емоції головної героїні. Але в той же час саме ці листи і додають таку краплинку інтриги, яка допомагає вам зануритись у сюжет і бути напруженим увесь час. У книзі присутні три головні герої. Це дружина, це чоловік і дівчина, яка доглядає за маєтком. Як ці три головні герої пов'язані між собою, які таємниці їх пов'язують, що кожен з них приховує. Дуже цікавий сюжет. Я б поставила цій історії 10 із 10 за легкість оповідання, за епістолярний жанр. Мені дуже подобається, коли у книгах присутні якісь листи або щоденники. Таким чином ми, як читачі, в змозі зануритись і прям заглибитись у підсвідомість персонажа, у його характер, тому що, як ми знаємо, ми можемо бути максимально відвертими самими із собою саме у наших щоденниках. Тому, як на мене, саме завдяки епістолярному жанру ми можемо ще більше зануритися у персонажа і відчути все те, що переживає саме він. Кінцівка вибухова, неочікувана, дуже інтригуюче. Мені прям сподобалось. Я вважаю, що ця книга прям заслуговує на окреме місце на вашій поличці для прочитання, тому якщо ви шукаєте якийсь нескладний, але дуже інтригуючий, цікавий, захоплюючий трилер, психологічний трилер, детектив, то цю книжечку можете сміливо обирати до прочитання. Написана вона легко, досить крупний шрифт на сторінках, сюжет пробігає досить плавно, досить швидко, тому я думаю, що цю книжечку можна сміливо прочитати лише за один день. І наступна історія – це отака манюнічка «Терапія» від Себастьяна Фіцика. Якщо вам вже знайома ця назва, можливо, ви вже бачили серіал по цій книзі. Він називається одноіменно «Терапія» від Себастьяна Фіцика і досить непоганий серіал. Але книга все ж таки, я вважаю, краще. Не дивлячись на те, що вона така геть манюнічка, сюжет неймовірно захоплюючий. Історія розповідає про терапевта Віктора Ларенца і про те, як у нього зникає безслідно дочка. Після 4 років невдалих пошуків і безслідного зникнення 12-річної дочки, головний герой Віктор відправляється на усамітнений острів, де він планує трошечки відволіктися думками, але його спокій порушує незнайомка, яка однієї ночі раптово стукає у його двері із дивними питаннями. Сама незнайомка підозрює, що у неї є розлад шизофренії, і саме з цим запитом вона звертається до доктора. Але з плином часу, з деякими запитаннями та відповідями на них, доктор, головний герой Віктор, розуміє, що щось дуже підозріло, схоже на те, що дівчина, яка є письменницею дитячих книжок, і головна героїня її книжок дуже схожа на його дочку. І цей момент починає його дуже-дуже нервувати. Він має надію на те, що незнайомка щось знає про зникнення його дочки та можливе її місце перебування. Тому терапія з незнайомкою стає для нього не лише роботою, а й власним розслідуванням в пошуках власної 12-річної дочки, яка зникла 4 роки тому. Моторошний детектив, оригінальна історія, дуже цікавий сюжет, круті персонажі, які тримають у напрузі до останніх сторінок цієї книги. Якщо ви читали «Мовчазну пацієнтку» або Анну О, про яку я також розповідала у минулому відео, Терапія від Себастьяна Фіцика може трошечки нагадати вам ці історії. Вони можуть бути трохи схожими за сюжетами, тому що і там, і там перекликаються пацієнти, доктор, розслідування по якимсь спогадам. Але все одно ця історія є унікальною, вона дуже цікава. Увесь плин сюжету, він напружений від самого початку до самого кінця. Розв'язка неочікувана. І саме завдяки формату, як ви бачите, вона взагалі невеличка, ця книжечка, ви будете у напрузі дійсно протягом усього сюжету. Як на мене, ця книга якраз і створена для такого одноденного читання. Саме завдяки формату її буде зручно взяти кудись з собою у дорогу, наприклад. І якщо у вас є вільні, там, я не знаю, 5 годин, їх повністю вистачить на те, щоб прочитати та осмислити цю манюнічку, але не дивлячись на розмір, фантастичну історію. Як вам такий формат відео? Пишіть у коментарях, про які ще книги ви б хотіли дізнатися, або відгуки, або моє враження, або якісь рекомендації, і я з радістю запишу його для вас. На сьогодні це все. Я сподіваюся, вам було цікаво, тому не забувайте підписуватися на канал та ставити лайк цьому відео.